Вітаю вас, дітлахи, і запрошую до цікавого відеоспостереження. Подивіться, діти, що це за галявина? Як ви вважаєте, що це таке? Діти, це город, на якому росте городина. А давайте подивимось ближче, яка городина тут росте. Ану, подивіться. Давайте, давайте, разом зі мною. Що ви бачите, діти? Так, вірно. Це солодкий червоний або жовто-зелений перчик. Ми знаходимось на городині, на городі, на якому росте городина. Цією городиною є перчик. Діти, як називають людину, яка доглядає <coughs> за цим перчиком? Людину називають городником. А що потрібно городнику для того, щоб доглядати за городиною? Городнику потрібні знання та вміння, вірно. Городнику потрібна лопата, граблі, сапка, щоб можна було ось так зрихліти, скопати ділянку, де росте городина. На цій городині ростуть що? Перчик, солодкий перчик. Але ж є город, на якому ростуть помідорчики, ростуть часник, цибуля, огірки. І все це є городина, або по-інакшому все це є овочі. А чи потрібні нам овочі, діти? Потрібні. Що ми робимо з овочами? Ми їх їмо. Ми кладемо їх в салати, ми кладемо їх в супчики, в борщики, в овочеве рагу, бо в овочах дуже багато, по-перше, смакоти, по-друге, різних-різних вітамінів, які дуже необхідні всім людям і особливо діточкам, які ростуть.
Подивіться, який гарненький перчик виріс. Бачите? А що ж це там за квіточки біленькі? Ану, давайте їх пошукаємо разом. Що ж це за квіточки? Бачите, ось вони. Ось вони, ці квіточки біленькі. З цих квіточок, діти, буде рости ще перчик. Спочатку виростає рослинка, потім на ній з'являються квіточки, потім замість квіточків маленькі перчинки, потім перчинки ростуть і стають ось такими величезними перчинками, смачними та корисними. Ну що ж, дітлахи, сподіваюсь, що ви все зрозуміли, що на городі працює городник. І думаю, що ваші бабусі, може, й матусі, дідусі мають дачі, і ви до них приїжджаєте і допомагаєте доглядати за різною городиною. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі рослин.